Літня спека. Чим вища температура повітря, тим більша кількість відпочиваючих на пляжі. Тому, як ми і обіцяли, темою нашого відеоматеріалу буде перевірка стану світловодських пляжів, де відпочивають мешканці та гості міста. Але перед цим нам вдалося поспілкуватись з тими, хто зранку вирішив відпочити біля води.
Пляж хороший расчистили. Ну, если бы еще там <laughs> подальше расчистили. Нормально. Не хватает киосков, знаете, там что-нибудь водички купить. Ну, такое.
И вот лет 20 назад здесь было великолепно. Сейчас умови никаких нема здесь. Если честно говоря, никого нет. Надо все убрать, почистить, воды нету. То есть люди просто отдыхают как под дикарями здесь и все получается. Мне кажется, можно здесь великолепный пляж можно сделать. Чтобы дети приходили, отдыхали, родители приходили. И будет здесь великолепно. Просто надо стараться, это, я считаю, мы с общими усилиями, у нас кто там будет заинтересованы, можно сделать все хорошо. Там будет классно.
Ну, я тут перший раз, мені все дуже подобається, але б якщо побільше таких парасольок, щоб була тінь, і щоб це цілий день можна було тут проводити. А так все добре, вода класна.
И настолько чистый пляж. Прошлый год просто плакать хотелось. Вот мы приходим, со своего места убрали пакет, мусор вынесли. Все остальные, ну кто как. В этом году приехал, сказал: всем спасибо, низкий поклон. Умница.
Як виявилось, на міському пляжі створені не всі умови для безтурботного та приємного проведення дозвілля. Якщо не прихопити з собою сонцезахисний засіб, можна отримати опіки, адже на всю територію пляжу лише дві парасолі. А найнеобхідніше – вбиральні та кабінки для переодягання, хоч в невеликій кількості, але є. Наступна наша зупинка – Андрушчин пляж. Відразу бачимо, що для відпочинку світловодців умови створені на славу. Не таємниця, що саме це місце є найпопулярнішим. І ми пам'ятаємо часи, коли тут не було навіть баків для сміття, туалету тощо. Наразі до послуг відпочиваючих і смітники, і новенька вбиральня. От тільки місця, де можна переодягнутися, немає. Як виявилося, є ще один недолік, який неабияк хвилює світловодців.
Ну, если бы еще почище пляж было, было бы вообще здорово. А так ничего, нормально. Мы привыкли.
Пляж, ну, если бы не было зелени, то было бы вообще все идеально. Это во-первых. Ну и почище берег, конечно, тоже не мешало бы вот этим вот. На это обратить внимание. Потому что, конечно, люди сами могут убрать, но тут же должна быть какая-то организация, правильно? Мы же вот не выйдем и не уберем. <laughs> Так что, а вообще все хорошо. Была бы погодка.
Відомо, що таку проблему виправити дуже легко. Варто лише мати бажання та охочих допомогти зробити місце дозвілля досконалим. І, звичайно, самим відпочиваючим прибирати сміття після себе. Наступний об'єкт – Блакитне озеро. Аби відпочити з комфортними умовами, доведеться заплатити кошти, але, вочевидь, воно того варте. На жаль, це чи не єдине місце, де можна відпочити з комфортом. І головна відмінність від інших пляжів – чистота.
Цього разу ми відвідали лише три ділянки, де проводять своє дозвілля світловодці. І, на нашу думку, дбати про стан міських пляжів повинні не лише відповідні служби, а й ми самі. Варто акцентувати увагу на безлад, який створюють самі відпочиваючі. І, здається, вже настав той час, коли за це необхідно вводити штрафні санкції. А наступний наш рейд буде з працівниками Світловодської санепідемстанції, коли ми будемо перевіряти якість води у світловодських водоймах.